Дуже багато на сьогодні, взагалі, як на мене, дуже багато донорів, які іноземних, які фінансували раніше взагалі проекти в Україні, зараз надають підтримку для бізнесу. Серед таких, до прикладу, які є найбільш популярними на сьогодні і чиї заявки є досить простими, це є ю ес ей ді, це є Міжнародна організація з питань міграції, яка для сьогодні теж відкрила вже територіальну Тернопільську область, тому що раніше вони не працювали в Тернопільській області. І зараз МОМ також дає гранти у розмірі чотири тисячі доларів, чотири тисячі євро, перепрошую, для мікропідприємств і до двадцяти тисяч гривень, і до двадцяти тисяч євро для малих підприємств. І на сьогодні є дуже багато різних програм, які пропонують як менторську підтримку, тобто, що це означає? Ви проходите якесь навчання безпосередньо, і ці програми направлені на бізнес, який ще є досить мікро таким, або взагалі для осіб, які не мають підприємств, які не мають власної справи. Людина проходить певні навчання, їй допомагають сформулювати її ідею, сформулювати той самий бізнес-план, порахувати прибутковість цього бізнесу в першу чергу, аби зрозуміти, чи взагалі варто цією справою займатися, так, і чи вона справді буде прибутковою. А вже після завершення цих таких менторських програм або інкубаторських програм людина може підготувати власний бізнес-план за допомогою менторів і претендувати на фінансування безпосередньо від цієї програми.